Доброго дня, панове! З вами Олександр Чернецький. Сьогодні хочу зняти відео про один із дописів в Фейсбуці. Я зустрів стосовно людина там свою думку висловила стосовно того, що вона не купляє органічної продукції, що все це дурниці, це просто викачування грошей. Розкажу власну історію. До 2005 року в мене була компанія-дистриб'ютор засобів захисту рослин для сільського господарства в Україні. Тобто я поставляв хімічні пестициди для захисту полів і садів. І в нас був клієнт, досить великий клієнт, у нього більше тисячі кісточкового саду було. Ну, кісточкового це мається на увазі яблуні, черешня, інші фрукти, персики. Так от, в один із приїздів до цього клієнта я стояв на краю саду, який оприскувався одним із пестицидів. Це була фосфорорганіка. Ну, це такий вид пестицида, який має запах, тому що є багато хімії, яка не має запаху. А цей пестицид, він, вибачте, воняє, має неприємний, неприємний запах. Я стояв, бачив, як оприскувач, вентиляторний оприскувач, обдуває дерева, як ці дерева гнуться під цим потоком бакової суміші цього пестициду. Після того, досить скоро я продав компанію. Точніше, це була не продаж, а просто, власне кажучи, головна задача була не мати нічого спільного більше з пестицидами. Так от, до органічних і неорганічних продуктів. В технології захисту яблуні, от в цьому конкретному господарстві, тому що ці технології ми складали разом із спеціалістами господарства, <clears throat> ми підбирали препарати для цих технологій, складали схеми. Мінімальна кількість обробітків пестицидами яблуні була 12 раз. 12 раз, уявіть собі. Тобто 12 раз дерево, плід покривалися пестицидами.
12 разів, бувало більше. Тому що цей черв'ячок, який називається плодожеркою, по ньому працюють тоді, коли йде метелик, який відкладає яєчко, і з цього яєчка потім виходить отой черв'ячок. Так от по цьому метелику працюють профілактично, ставлять ловушки на дереві. В залежності від кількості, скільки прилипло до цих ловушок, працюють пестицидом. І в роки, коли популяції цього метелика багато, кількість обробітків зростає більше 12 разів. Я особисто для себе, для своїх дітей хочу, щоб та продукція, те яблуко, яке ми будемо їсти, щоб воно навіть не лежало поряд в якомусь сховищі, поряд із складом отрутохімікатів. Не говорячи вже про те, що на те яблуко хоча б один раз буде розпилено якийсь пестицид. Це дуже легко виявити. Якщо взяти і обстежити це яблуко чи інший будь-який плід на залишки пестицидів і добрив, то там знайдеться купа токсинів і діючих речовин, які залишилися в цьому яблуці. Тому, коли вам говорять про органічну і неорганічну продукцію, майте на увазі. Згадайте просто цей приклад, про який я вам розказав. У кожному випадку кожен буде вибирати сам. Але коли хімія попадає на плід, то це вже зовсім інший плід. Думайте самі, вирішуйте самі. Але органічна продукція і продукція, вирощена по індустріальних технологіях, так званих, це зовсім різна продукція по своїх властивостях. І, що найголовніше, по своєму впливу на організм людини. Можете подивитися технології захисту, вони є в інтернеті, можете знайти. І можете подивитися на ті речовини, які використовуються, на діючі речовини, які використовуються для захисту. І подивитися на їх механізм дії, яким чином вони працюють. Яким чином вони працюють на шкідника чи на хворобу. І згадати про те, що клітина рослини, тварини і людини практично однакова. Тобто такий же вплив і на ваш організм, і на організм ваших дітей. Кожному визначатися самому. Я не говорю про те, що не треба використовувати пестициди. Різні ситуації бувають, дуже різні. Але знайте, що органічна продукція і звикла чи звичайна продукція – це різна продукція. І звичайно, що для того, щоб довіряти отій наклеєчці із позначенням «еко», потрібно вибирати продавця, якому ви довіряєте. Продавця, який дорожить своєю репутацією. Вибір за кожним, і в кожного здоров'я своє. Всього вам найкращого. Всім нам перемоги.